Леви, давайте подивимося, який тиждень очікує вас. Загальна атмосфера тижня, професійна діяльність і особисті стосунки. Ну що ж, леви, цього тижня у вас з'являться нові можливості. Маг – це дуже енергетично насичена і позитивна карта. І вона закликає вас до такої ж енергійної та творчої дії. Під впливом енергії цього аркану у вас є рідкісна можливість змінити ситуацію, перевершити себе і досягти нових висот матеріальних, інтелектуальних, романтичних, якихось творчих, яких завгодно. Хто у пошуках роботи, вам видасться дуже гарний шанс її отримати. Але довго не думайте, не зависайте. Йдіть на співбесіду, цікавтеся про вакансії у своїх близьких та знайомих та шукайте, можливо, на сайтах, і у вас обов'язково все вийде. Маг – енергія тижня. Іноді підвішений може говорити про затримку виплат на поточній роботі. Тож карта радить увімкнути трошечки режим економії. В особистих стосунках, леви, зверніть увагу, чи не втратили ви довіру один до одного у своєму союзі. За сімкою мечів іноді програються такі моменти, як слідкування, перевірки, підглядання до мобільника чи до електронної пошти. В загальному аркан може говорити і про недомовленість, тобто ем, один із партнерів не хоче поранити іншому, іншого, тому замовчує якісь неприємні теми. Уважно поміркуйте, леву, що коїться у ваших стосунках, можливо, прийшов час для відвертої розмови. Чи влаштовує вас ситуація у відносинах, яка склалася на даний час? Чи, можливо, прийшов час змін?